Тобто ми розуміємо з вами, що сьогодні страна-терорист не був готовий до такої події.
Так.
І ми розуміємо, що все а, вони а, нам а, розказували з, а, з ящика, що а, вони, так скажемо, тримають по всій лінії фронту, і це чотириста тисяч людей, вони всі, а, а, так скажемо, залучені по всій лінії фронту. А ми побачили, що це не так. Вони всі залучені тільки Херсонська, Донецька, Запорозька і Луганських областях.
Так.
І ми побачили, що дійсно ніхто не тримає кордон. Тому до нас які питання? Громадяни Росії, вони вільно можуть перетинати кордон і робити у своїй території, що вони бажають. Нас нема там, нас і не було ніколи. І нам не потрібно. Я хочу сказати, що я не знаю, які інші якісь думок, але хочу сказати від, від себе, що нам не потрібно ні, ні одного сантиметра чужої землі. Ми тільки хочемо повернути нашу землю і кордони дев'яносто першому року.
Абсолютно вірно.